Уявіть, ви прийшли в гості на чайок до подруги. Вона ретельно готувалась, щоб все було смачно. І ось ви кажете: "Ти така старанна господиня". Якщо ви переклали як "You're so attentive, so hardworking", то вітаю, у вас впевнений intermediate. Проте на рівні advanced чудовим варіантом є прикметник diligent, який описує того, хто наполегливо працює і ретельно робить завдання.
You and your mamma are such diligent hostesses.
Усім привіт! Мене звати Юліана, і у цьому відео ми розглянемо 10 прикметників, які є справжніми ключами до рівня Advanced. І вони допоможуть вашій мові стати більш виразною. Я вам гарантую, після цього відео ви точно почнете використовувати ці нові слова на кожному кроці, бо ми розберемо приклади, які ви легко запам'ятаєте. Тож, готові розширити свій словниковий запас? Тоді спершу підпишіться на наш канал і не гаємо часу, переходимо до першого прикметника. Моя ціль у цьому відео – допомогти вам стати ще розумнішими у вивченні англійської. Говорячи про прикметник "розумний", ви, напевне, знаєте такі слова, як smart, clever, intelligent. Проте є один прикметник, який означає не просто розумний, а скоріше обдарований і навіть геніальний. Brilliant. Яскравим прикладом такої brilliant person є персонаж Wednesday.
You are a brilliant girl, Wednesday, but sometimes you get in your own way.
Я віднесла brilliant до цього списку прикметників рівня Advanced, тому що brilliant тут не у значенні блискучий через яскраве світло, а описує саме розумові здібності людини. Схожим прикметником на позначення розумної людини є також bright. Наприклад, a bright ambitious young man. Тут знову таки bright не означає той, що яскраво світить, а розумний і здатний швидко навчатись.
Kathy, a bright girl and so creative.
Тож, коли людина дуже розумна, її можна описати brilliant, bright, а якщо до того ж вона розбирається у чомусь на практиці, this person is savvy. Досвідчений, обізнаний, має практичні знання. Часто це слово вживається у фразах digitally savvy, politically savvy, tech savvy. For example, teenagers are savvier about digital information than adults. Підлітки краще розуміються на цифровій інформації, ніж дорослі, тобто вони мають більше практичних знань. Або ж у цій статті ви можете почитати про 7 важливих фінансових фраз, які допоможуть вашим дітям become savvier with money – розумніше поводитись з грошима.
Отже, якщо вам вдасться стати financially savvy, фінансово підкованим, ви матимете величезну суму грошей. Як це сказати англійською? Дуже велика кількість чогось. Можна, звісно, сказати many, much, a lot of money. Але ось вам ще один варіант advanced рівня. If you manage to become financially savvy, you'll have a tremendous amount of money. Цей прикметник може вживатися у таких фразах, як tremendous amount of energy, tremendous amount of confidence, tremendous amount of work, tremendous amount of time. А давати? <laughs> Добре.
Causes me to burn a tremendous amount of calories, so I am just a black hole of snacks.
Зрозуміти значення наступного прикметника нам допоможе сцена із серіалу «Друзі».
So you weren't trying to entice me just now with your nakedness?
Тут Рос запитує, чи Рейчел не намагається entice him, спокусити його. А власне від цього дієслова to entice походить прикметник enticing. З таким же значенням спокусливий, той, що заманює, вабить. For example, it was a hot day and the water looked enticing. Був спекотний день і вода виглядала дуже спокусливо. Або the enticing smell of fresh bread. Спокусливий запах свіжого хліба. Бачите, у мене такі асоціації з чимось, що мене приваблює. А ви пишіть в коментарях, що для вас є enticing. До речі, цей прикметник ми вивчаємо на рівні Advanced у нашій школі Green Forest. Та й на інших рівнях маємо не менш цікаві слова. Тому запрошую вас навчатись в онлайн-школу англійської Green Forest, щоб поповнювати свій лексичний запас для досягнення потрібного вам рівня. Лінк на перше безкоштовне заняття у закріпленому коментарі. А ми продовжуємо вивчати advanced лексику, і наступне слово baffling описує емоції. А які саме, розберемо на прикладі уривка фільму «Диявол носить Прада». Для тих, хто не дивився фільм, ось контекст ситуації. Керівниця прийшла оцінювати роботу, а робота не готова, і вона спантеличена. Вона не розуміє, чому так.
It's just baffling to me. Why is it so impossible to put together a decent run-through?
Baffling є чудовим прикметником для опису почуття, коли ви взагалі не можете чогось зрозуміти чи пояснити. Також це слово часто використовується у формі дієслова to baffle. It baffles me – це мене спантеличує. Ось ви ще й вивчили нове дієслово. До речі, як би ви описали таку злу людину, як Міранда Пріслі, яка завжди у поганому гуморі і багато скаржиться? Можна сказати she's an angry, bad-tempered person who's complaining a lot. Зокрема, ви, ймовірно, знаєте прикметник grumpy, як звали цього котика Grumpy Cat. Одним із синонімом на рівні advanced є cantankerous.
Давайте послухаємо, як цей прикметник вживає сценарист і шоуранер серіалу House of the Dragon для опису одного із драконів.
Caraxes is very cantankerous and agitated, and he's always moving and flexing.
На відміну від попереднього прикметника на позначення когось сварливого, ще не забули, як сказати сварливий? Cantankerous. Наступний прикметник передає цілковито позитивні емоції. To be chuffed означає бути задоволеним, щасливим. Це британське сленгове слово, проте його так часто використовують в британських серіалах, що я вирішила з вами ним поділитись. Давайте послухаємо, як його описують самі британці, актори із серіалу House of the Dragon.
Chuffed. I use this all the time.
Buzzing. Buzzing.
Yeah.
Over the moon. I'm chuffed. I'm feeling good. I'm on top of the world.
Тож, з вас лайк акторам за таке чудове пояснення слова chuffed, а ми рухаємось далі. Зараз я перевірю вашу пам'ять. На самому початку відео був прикметник на позначення когось, хто є старанним. Наполегливо працює, як, наприклад, господиня, яка старанно накрила на стіл. Згадали? Diligent. A diligent student – старанний учень. An obedient and diligent son – слухняний та старанний син. Тож, diligent – це той, хто докладає багато зусиль до чогось. А ось щоб описати людину, яка старається, але при цьому є дуже прискіпливою, уважна до деталей, використовуємо слово meticulous. Подивіться на цю картину нідерландської художниці. Красиво, правда? Кожна пелюстка детально промальована, ми навіть бачимо крапельки роси. Ось для такого уважного підходу до роботи використовуємо прикметник meticulous. Ви можете сміливо вживати його у побуті. От, наприклад, я можу використати meticulous, щоб описати мою маму. My mother is extremely meticulous and makes sure that every room is spotlessly clean. Мама дуже, дуже прискіпливо стежить за тим, щоб кожна кімната була бездоганно чистою. Мамуля, люблю тебе, не ображайся.
Everyone in the cast, everyone in the crew, it's meticulous.
Вітаю! Ви додивились відео майже до кінця. А це означає, що ви досить допитливі і цікавитесь новими речами. Простим словом для опису такої риси характеру буде curious, а от вже advanced прикметником є inquisitive – допитливий. Давайте розберемо це слово на прикладі цитати Ейнштейна про самого себе. I have no particular talent. У мене немає особливого таланту, скромно заявляє пан Ейнштейн. I'm merely inquisitive. Я просто допитливий. Тож, якщо ваша дитина питає у вас, чому небо блакитне, а трава зелена, your child is being inquisitive. Давайте наостанок перевіримо, як добре ви запам'ятали ці слова. Намагайтесь спочатку згадати, який був контекст і яким був приклад. Brilliant. A person is brilliant. For example, Wednesday is brilliant. Savvy about technology, savvy about money.
Tremendous, tremendous amount of money. Enticing. A girl can be enticing. Fresh bread can be enticing. Baffling, or I'm baffled. I don't understand. Cantankerous, grumpy, cantankerous dragon. Chuffed, happy, over the moon. Diligent, a diligent hostess, a diligent student. Meticulous, a meticulous painting. Inquisitive, a child is inquisitive. Для закріплення цієї лексики потренуйтесь і напишіть в коментарях, якими прикметниками ви би описали себе. I hope you are chuffed. Сподіваюсь, ви щасливі, having learned such a tremendous number of new words. Від того, що ви вивчили таку кількість нових слів. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі на каналі Школи Green Forest.